Також Карпати мають найкращу атаку. Займають, гравці займають свої позиції на полі. Невдовзі матч розпочнеться. Лівим флангом передача, небезпечне закидання вперед з лівим флангом. Удар по воротах, ближній кут, небезпечно, проте невдало і не точно. М'яч гравці Буковини. Шостий номер Рябий. Небезпечний удар. Удар, небезпечний удар завдавали гравці Буковини. М'яч пройшов поруч з хрестовиною. Чергово бачимо двох гравців, проте цього разу небезпечний удар. Іван Пономаренко парирує цей удар. Спробував зміститися Віталій Фарасенко в центр. Невдало йому завадили захисники. Простріл у карний майданчик і з м'ячем воротар Карпат Андрій Кожухар. Так, гравці Карпат перехоплюють цей м'яч. Протягують його вперед. Небезпечно наближаються до, до меж штрафного майданчика. На лівий фланг передача. Закидання вперед. Удар головою надто вище воріт. Знову вдвох розігрують розташовані біля кута кутового. Подача небезпечна. Удар. І знову Пономаренко. Знову Іван Пономаренко тягне м'яч. Карпат. Через лівий фланг вони пробують будувати свою атаку. Повертають м'яч до Кожухаря. Небезпечна помилка Кожухаря, але він виправляється. Обігрує Амбросій Чачуа свого опонента, віддає на правий фланг. Далі забігання по правому флангу. флангу. Продовжують атакувати гравці Карпат. Небезпечно. Небезпечний удар і гол. Гол забивають гравці Карпат і виходять, власне, вперед.
Кілька сейвів в цьому матчі здійснив Іван Пономаренко, проте цього разу він не зумів е, свою команду, команду господарів поля, врятувати. Власне, зараз ми бачимо, підступний удар був у виконанні гравців Карпат і, власне, вже з центра поля розігрують футболісти Буковини. Отже, подача. Небезпечний удар і м'яч торкається сітки воріт, проте з іншого боку. Вводять м'яч з-за бокової лінії гравці Карпат. Небезпечно проходять штрафним майданчиком. Удар вище воріт. Дуже небезпечний момент був. Подає Андрій Кожухар, закидає далеко вперед. І лунає фінальний свісток арби, арбітра. Власне, Буковина Карпати нуль один. Карпати зміцнюють своє лідерство в турнірній таблиці, тепер вже маючи двадцять дев'ять очок у своєму доробку. І, власне, автором забитого голу був сьомий номер Євген Підлепенець.